Одного разу чорний воєнком призвав маленького Сашка в армію. Тільки на війну він його не пускав, бо любив дивитися, як той мучиться. І от малий Сашко всю війну фарбував бордюри в П П Д!
Бійці, поміняйтесь, блін! Тьфу, блін.
Girls don't want flowers for Valentine's Day. We want
Да ё-моё, блядь. Блядь, а вы что, блядь, вообще, блядь, блядь. Блядь, ну и, блядь, я, блядь. Туда, блядь, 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 ну.
Де був?
В церкві.
Що делав?
Молився, щоб тобі Бог розуму послав.
Привіт, друзі. У нас тут новий командир прийшла. Жінка. Каже, що буде переводити мене в куніметники. Кажуть, це важко.
Е, шеф, а можна пасту карбонара?
Хуйосно! Пиздуй!
Чому лейтенанта називають лейтенантом, якщо він нікуди не літає? Якщо є звання підполковник, полковник, тоді має бути й надполковник. Цікаво, чому магазин назвали магазином, якщо в ньому нельзя нічого купить? Чому безпілотник назвали безпілотником, а літак не назвали пілотником? А чому ти зараз дивишся це відео і ще на мене не підписаний? Ой, привіт!
Убийственно к небу летать, убийственно думать о ком-то. Я не
Ти такий брехун!
Невже через пещення і панькання я став м'який?
Не будь дурний. Хто в нас гарна киця?
Та я.
Українські воїни здобувають для нас мир і здобудуть. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, нашим прикордонникам, нашій розвідці, Ес Бе У, С С О, Національній поліції. Слава усім нашим силам оборони!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Ти, ти не дозволяєш.
Та нічого, саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Коротше, вчора не доїхали ми на фронт, коло Кіровограда обломалися. Рано виходимо, і така картина. Хотіли у нас побрити машину. Жуліки, але жуліки правильні, мені подобаються. Відкрили брезент. Подивилися, що тут у нас провізія на фронт, що тут солярка. І все лишили на місці. Оце красавчики.
Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його воду, гейна, гейна, гейна. Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його воду, гейна, гейна, гейна. Хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока, хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока.
Хоч там давно було, сотня літ минає, а москалі нині спокою немає. Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям.
Ударной волной вокруг столба.
Ще, коротше, тільки що заправлявся і побачив такий приколдес, що деякі машини заїжджали на заправку, бачили оцей бус і виїжджали нахуй. <laughs> Ой, вона одна, вона одна.
Це відео подяка одній юній пані. Суть ситуації наступна. Побратими вирішили купити ось такі лижні окуляри. Це не тактичні окуляри, звичайні лижні, щоб стояти на посту, коли холодно, коли вітер, дощ, і захищати очі. Купляли ці окуляри через O L X. Коли власниця цих окулярів знала, що це для З С У, вона сказала, що забирайте їх безкоштовно. Коли хлопці забирали ці окуляри, разом з окулярами їм передали ось таку листівку. Листівку ось такого характеру, яку написала е, Каріна. Судячи з напису Каріна, їй рочків чотири-п'ять. Дякуємо, Каріна, за листівку. Дякуємо за ось такі окуляри. І в подяку за вашу доброту хлопці для Каріни зробили сюрприз. Зараз покажу. Тепер до дівчинки Каріни поїде ось така дощечка з її іменним написом. Один в один, як на листівці. Каріна. Каріна. Сердечко. Все зроблено з гільз патронів.
Ми виступали перед військовими в Краматорську. І поаплодуйте, хто знає, як відповідати на військове привітання «Бажаю здоров'я». Як? Бажаю здоров'я, все правильно. І я про це знав. Але щось я коли побачив військових, перехвилювався. І тіп до мене приходить військовий, бажаю здоров'я. Я такий, <laughs> дякую. І вам не хворіти. Думаю, сука, мені зараз стрельнуть в коліно. Зараз буде блок історії, який завершується фразою «мені зараз стрельнуть в коліно». Я пам'ятаю, як той військовий нас зустрічає, каже, хлопці, ми капець, як вас чекали. Дуже військові хотіли, щоб ви приїхали, їх повеселили. Я пам'ятаю, ми спускаємося в укриття, і військові такі дивляться на нас. А що тут за хуйня? Я такий, сука, зараз будуть стріляти в коліно. Я пам'ятаю, ми їдемо в машині, з нами військовий супровід, військовий за кермом. Ми доїжджаємо до блокпоста, нас зупиняють, поліцейський каже пароль, військовий каже пароль, поліцейський каже неправильно. Я такий, сука, зараз нам стрельнуть в коліно. І я такий стою, дивлюся на пацанів в машині, думаю, сука, а чого тільки я один плачу, бля? І потім військовий такий, так ти мене заїбав, бля, який пароль дали, такий, як сказав, проїжджайте. І я собі на секу подумав, може весь той діалог то і був пароль? Ну, знаєте, типа, скажи пароль, неправильно, та ти заїбав, добре, проїжджай. Я подумав, може і самому так на блокпості попробувати. Але ні, я так не хочу.